Що можна використовувати як мульчуючий матеріал? Це агротканина або плівка. Яка ж між ними суттєва різниця? Ну, по-перше, це вартість. Вартість агротканини значно вища, ніж вартість плівки. Друге, це довговічність. Ось така агротканина слугує в нас на ділянках сім-вісім років. Після того вона вже починає розсипатися і е, якби бур'ян уже дуже гарно е, крізь неї пролазить. Плівки довговічність – це максимум три роки. Після трьох років її потрібно знімати і е, викидати або міняти, тому що плівка вона е, руйнується, по-перше, під час того, як ви обробляєте гряди, наприклад, підкошуєте, то може косою воно е, шкодити. По-друге, це тварини, які бігають по ділянці і е, лапами своїми розривають, і різні гризуни. Також е, людський фактор, коли збирають ягоду, вони стають на неї і, відповідно, вона псується. Тобто довговічність плівки три роки. Але навіщо ж нам використовувати цю агротканину чи плівку? Головна її якби, особливість і функція – це захист від бур'яну, а також утримання вологи. Це важливо лише в перші два-три роки, коли рослина ще маленька і набирає якби свої сили для того, щоб розростися. От тоді її потрібно якби гарно захищати. Коли рослина буде вже у п'ятирічному віці, то е, якби для неї не є вже таким критичним наявність цієї агротканини чи агроплівки. Корінева система в неї вже буде досить розвинена і